Тиждень насправді буде таким достатньо насиченим на різноманітні перемовини, балачки, поїздки, які будуть між представниками України і представниками різних країн. Чому? Тому що тут якраз є відповідні аспекти на небі, тобто тут є хороші аспекти від місяця, від Меркурія, тобто Меркурій – планета, яка відповідає якраз таки за комунікації, і тут Меркурій має хороший аспект на Сатурн, тобто це переговори з представниками влади різних країн, тому що місяць якраз відповідає за партнерів, так само і за ворога він відповідає. Тобто це може вказувати, що будуть якби розмовляти, але ще й на цьому тижні, і взагалі, от я вже казала, що я вважаю, що навіть до кінця березня можуть ще ні про що не домовитися, в той же час буде багато балачок, тобто будуть якісь все одно свої висувати версії, свої, можливо, там проекти, які вони хочуть зробити в Україні, свої пропозиції. Тобто тут будуть висунуті якісь, можливо, потреби, я не знаю, і Євросоюзу, і Сполучених Штатів, і буде відбуватися тиск на президента України. Цей тиск буде ще посилюватися, тому що якраз Плутон в поєднанні з Сатурном, знаєш, Плутон – це в карті України планета, яка керує будинком влади, а Сатурн у нас така планета обмежень тиску. Тобто будуть ще тиснути на підписання різних документів. За наявністю цих хороших аспектів, а там щось всередині самих документів буде ще змінюватися, тобто щось будуть перезаписувати, можливо, якось дійдуть до результату як інвестицій так само в Україну, тобто, що не просто будуть ці ресурси всі там вивозити з України, а якісь ще робити інвестиції саме в розвиток української економіки. Тобто це з хорошої, і це якраз от буде відбуватися, починаючи з 3-4 березня, і насправді це буде і до кінця березня відбуватися. Особливо ми будемо це спостерігати в коридор затемнень з 14 по 29 березня. До речі, хотіла ще нагадати людям, що вам бажано до 14 березня зробити якісь важливі справи, якщо ви хотіли щось розпочати, щось підписати, якісь там важливі свої документи зробити. Краще встигнути до 14-го, тому що якщо ви щось будете робити або починати підписувати саме в коридор затемнень, це буде мати погані результати. Тобто або результат він буде розтягуватися, або він може бути якимось помилковим, чи таким, як вас не влаштовує так само. Тобто під час коридору затемнень, що таке затемнення? Так? Тобто наше джерело світла, сонечко, це такий, можна сказати, символ світлих сил. Коли відбувається затемнення, закриваються ці світлі сили, так, і на землі, можна сказати, вирують темні сили. Тому всі коридори затемнення – це такий час панування темних сил, і треба це враховувати. Тому в цей період часу Рішення, які ви будете приймати, вони можуть бути помилковими. І коли період затемнення закінчується, до вас приходить як просвітлення, ви такі: так, що це мені збрело в голову? Це щось було помилкове, якесь помилкове рішення, інформація, тобто почнете все переробляти і змінювати свою точку зору. Тому під час цього коридору з 14 по 29, звісно, я в наступних відео буду більш детально розповідати, але бажано на цей період вже зараз нічого не планувати важливого, тобто щось підписувати, починати. А так само, якщо, наприклад, в стосунках чи для стосунків вам зустрінеться партнер в коридорі, це треба задуматися. Або це кармічне відпрацювання якоїсь не дуже хорошої ситуації з вашого минулого життя, або це випробування, або це таким нехорошим словом, можу сказати, якесь може бути кидалово чи якийсь обман від цієї людини. Тому задумайтеся, якщо якась людина до вас прийшла в цей період, задумайтесь, подивіться уважніше на цю людину. Тож цей тиждень у вас ще йде з 3 по 9 березня, по 10 для закриття справ, може для розпочатку якихось справ, тому що якраз тут Венера в знаці Овна, і Венера в Овні, вона, звісно, вказує на активність, на активне ведення ваших справ. Тобто тут, звісно, активно захочеться щось робити, але зараз Венера вже в своєму ретроградному русі знаходиться. Тобто, коли Венера ретро, я не рекомендую також робити ін'єкції краси, якісь втручання в зовнішність кардинальні, тому що можете бути потім незадоволені результатом і прийдеться повторювати знову цю операцію. Тобто особливо це стосується як хірургічних операцій, втручань таких серйозних в зовнішність, коли ви можете отак лягти під ніж в цей період, а потім не влаштує вас результат і буде таке велике розчарування. Тому все ж таки прислухайтеся до порад астрологів і обирайте собі час для втручань в зовнішність, коли на небі не ретроградна Венера і не в коридор затемнень обов'язково, тому що темний час і там якраз лікарі можуть допускати помилки. В принципі, і те, що стосується загалом, ну, різних обслідувань, так, якесь повне обслідування організму, якщо не горить, якщо це не прямо зараз дуже важливо, краще перенести вже на квітень. І, ну, скажімо так, в більш підходящий для цього час. Тим не менш, час прекрасний для заняття спортом, тому що Венера в Овні – це овнівські енергії, люди можуть бути трохи більш агресивні, ніж зазвичай, тому що овнівська енергія, нею керує Марс, тобто будуть прокидатися якісь оці такі злісні мотиви всередині, їх краще через спорт перенаправляти.
А Меркурій також в Овні, тобто це буде давати бажання якось прямо агресивно вирішувати якісь питання. Тобто це стосується і загалом України і людей, тобто швидко вирішувати зараз питання, може з агресією, може навіть якось гучно говорити, доводити свою точку зору, може навіть конфліктувати, я б так сказала. Тобто тиждень доволі такий конфліктний. Якщо дивитися от стосунки України, тобто сторони, партнери, з якими ми дружимо, вони будуть пропонувати якісь свої варіанти і навіть тиснути на ці варіанти, що от давайте ми знаємо краще. І тут може бути така конфронтація, в тому числі і з партнерами. Далі, Марс, який відповідає за війну, за військові події, зараз так і знаходиться в будинку ворога, тобто війна продовжується, наступ на фронтах продовжується. І до того ж, ну і обстріли також продовжуються. Найбільша небезпека тут, звісно, вмикається на всі прифронтові області, тобто весь березень, це ще буде продовжуватися, на жаль. Там прям може дуже часто прилітати на всіх прифронтових областях. Що стосується всієї України, тут буде два таких дні з підвищеною небезпекою. Я б сказала, що це 3 березня і 7 березня. Ну і так само ніч на 3 березня, ніч на 7 березня. Тобто тут підвищена небезпека, бо будуть напружені аспекти на небі якраз таки від Плутону. Як я дивилася раніше, Плутон завжди давав якісь влучання і небезпечні обстріли. І Марс якраз цього тижня він буде проходити крізь кармічний вузол, низхідний, як ведичні астрологи кажуть, вузол Кету. Це такий неприємний вузол, який підіймає, ну, доволі неприємні ситуації. Тобто це може давати ситуації посиленого нападу на фронтах. Навіть те, що будуть намагатися брати якісь вже території, які вони або планували раніше, або якийсь новий наступ. Тобто, ну, наприклад, на Дніпропетровську область. А є також небезпека і для Харківської області, особливо от якраз весною. Тому що чим більше відбуваються ці всі перемовини, і, ну, сторони будуть намагатися якомога швидше закінчити конфлікт, а тим більш агресивніший буде наступ росіян, тому що я вже казала, що вони будуть намагатися захопити якомога більше територій, щоб на момент домовленості вже сказати: все, ми беремо те, що на даний момент захоплено. Тому зараз від них агресія буде значно посилювати, і ще от в поєднанні Марса з цим кармічним вузлом, це вказує на дуже такі неприємні кармічні моменти, пов'язані з військовими подіями. Тобто ця конфронтація, вона ще більше зростає. І до того ще і Марс має опозицію до асценденту України, тобто це весь перший будинок в карті України. Це, знаєш, ну, тиск для людей, тиск на людей і ще такі доволі напружені новини, на жаль. Тобто треба переключатися все ж таки на щось хороше. Я теж не хочу бути постійно вісником поганих новин. Повірте мені, я теж хочу розповідати про все хороше, але якщо зараз я його не бачу, то я не можу, ну, просто вигадувати щось, так? Тобто більшість планет сконцентровані в Україні в фінансовому будинку. Я вже казала, що вони весь рік там будуть знаходитися, це повільні планети, тобто Сатурн, Нептун, але зараз і Сонечко, і Меркурій, і Венера йдуть також по дому фінансів. Тобто це вмикає якраз оці всі запровадження нові в банках, в банківських системах, якісь фінансові переводи, якісь нові фінансові введення. Що це може бути? Тобто по Сатурну, Нептуну я вже казала, що це можуть бути обмеження фінансів. І, до речі, якраз і прийняли нещодавно закон про обмеження не більше 150 тисяч гривень можна переводити навіть між своїми рахунками, що будуть відразу дзвонити, перевіряти або блокувати рахунок. Але тут Сонечко і Венера проходять, вони, до речі, можуть дати якісь пом'якшення. Тобто це може вказувати на те, що або цей закон, ну, може там через місяць-два можуть відмінити, наприклад, або якось видозмінити. Тобто пограються, залякають людей, а потім банки вирішать, що їм це невигідно, бо вони втрачають гроші і не отримають. Ну, не, я не думаю, що їм, ну, якби це особисто моя, звісно, думка, але от коли Венера йде по будинку грошей, звісно, Венера сама по собі за гроші відповідає. Звісно, це вказує на зміни, але вона зараз ретроградна. Тобто те, що було прийнято на ретроградній Венері, воно буде змінюватися. Тобто ще будуть переглядати, коли Венера вийде з ретрограду, будуть ще це змінювати. А може просто як не всі банки підключаться до цієї системи, або не всі будуть жорстко перевіряти, тому що вони теж хочуть мати якусь вигоду, так, від людей. Тому цей закон, пов'язаний з фінансами, він такий іде хиткий. Будуть прийматися якісь інші обмеження. Або ми почуємо про них вже на цьому тижні, так? Або вже з наступного тижня ми також почуємо про якісь нові обмеження для населення, це може бути. Щось буде теж пов'язане чи з виїздом людей, чи з вивозом, наприклад, грошей за кордон, чи з закордонними картками. Тобто, ну, на жаль, все одно ці планети, вони вказують на якісь обмеження людей, на якісь зміни, пов'язані все ж таки з фінансами.
Просто що тут сонечко зараз іде, то сонечко от може трошки пом'якшувати поки що ці зміни. Але коли воно вийде з другого будинку, пом'якшення знімуться, і якраз буде ще жорсткіше. Це жорсткіше попереджала буде влітку, десь з липня 25-го року, коли там поєднання планет буде Сатурн з Нептуном, і це якраз буде в цьому фінансовому домі України, от щось там нове вигадають для українців. А що тут я ще хотіла додати? Якраз ще зараз іде Нептун з кармічним вузлом, ну, тобто вони майже в поєднанні, між ними 1 градус, і також Нептун, він і керує фінансовим будинком України. І, ну, знаєш, коли Нептун керує фінансовим будинком, як, ну, взагалі країни такоїсь, чи навіть людини, а це вказує відразу про якісь таємні схеми, про те, що є прихована сторона, і вона завжди буде. Тобто, поки оця дата України діє і ця натальна карта, так буде все, весь час так буде. Оцей Нептун, він вже вимкнувся, і він вже там назавжди буде керувати. І до того, що він, якщо подивитися не транзити, те, що зараз відбувається, а саму натальну карту, то тут Нептун ретроградний ще поєднується з Ураном, і ще й з Ліліт, і з кармічним вузлом на асценденті. Тобто фінансові проблеми тут, знаєш, це як частина менталітету людей.
Угу.
Оця вся корупція, бо чорний місяць, він вказує за такі, знаєш, темні ділішки. Тобто вся ця корупція – це як частина менталітету країни. Тобто, ну, він може змінитися, аж коли змінять взагалі оцю дату незалежності України, зміниться натальна карта. Так, це треба буде дуже довго все вичищати, вичищати сумління людей, вичищати з самого там початкового віку, тобто з дитсадка вже навчати інакше дітей, тоді можна буде це змінити. Ну, в найближчі 20 років це ще не відбудеться. Звісно, тут буде трансформація України, перебудова і так далі, але що стосується фінансового мислення, воно буде так продовжуватися. На жаль, я ж кажу, що це вже така програма, яка вже тут довго сидить. Але що на цьому тижні з вімкненням оцього аспекту Нептуна з кармічним вузлом, щось ми будемо ще чути якраз таки про цих корупціонерів, знову ж таки, якихось зрадників, так? Тобто все ж таки кармічний вузол, він вмикає відкриття. До нас вже відкривається правда на багато які моменти. Тобто так, я в 24-му казала, хто такий Трамп, що не треба ні на що надіятись, ніякий він там не друг, не миротворець і ніяку там війну не закінчить ви. От, всі ще там трошки в ілюзіях були, зараз вже починають бачити реальну картину, що так воно і є. Тобто потрошки-потрошки правда виходить назовні, і далі вона буде виходити назовні. Тобто це такий, можна сказати, хороший момент, який ми будемо спостерігати протягом всього року, але він вже вімкнувся і буде продовжуватися.
Що ж, сонечко також тут зараз в рибках знаходиться, тобто це такий час, знаєш, коли люди будуть, ну, коли люди дуже чуттєві, і коли вони будуть дуже перейматися за всі оці негативні новини, що це все ще продовжується, знаєш, от поки сонечко не перейде в знак Овна, ще оці такі як емоції, що хочеться плакати щодня, знаєш, якось важко, все.
Мгм.
От рибки, знаєш, сонце в рибах, це треба, от сльози виходять, випускайте. Тобто от можна поплакати, очищайтеся від цих емоцій, головне, не тримайте в собі оці емоції помсти, агресії, бо від цього буде тільки гірше. Тобто в емоційному плані люди відчують полегшення вже з 21 березня, коли сонечко в Овен перейде і офіційно на нашій планеті наступить весна.
Що ж, чекаємо цього періоду і сподіваємося, що не тільки внутрішньо буде легше кожному, а й новини будуть сприяти тому, щоб це полегшення відбувалося. Тим не менш, ти зараз сказала про те, що дійсно давно попереджала про наміри Трампа, про його поведінку, про його дії щодо України зараз, після візиту Зеленського до Вашингтону. Зміниться дещо ситуація і ставлення до України, чи на це не варто сподіватися?
Ну, на жаль, щодо Зеленського зміниться в гіршу сторону. Тобто, коли ми з тобою дивилися соляр Зеленського на цей рік, я тобі казала, що перша половина року для нього буде надскладна, особливо весна.
Так.
І от якраз оця весна зараз і наступає ця складна, ну, тобто цей складний період, тобто буде величезний тиск на нього, щоб він приймав рішення, які він не хоче приймати щодо України. Це можуть бути якісь і погрози, і образи в його сторону. Так, ми це вже спостерігали, але це, скажімо так, ще тільки початок. Тобто далі це все буде ще гірше, тому що, ну, Штатам потрібна маріонетка, яка буде, ну, робити все, що вони скажуть. Пан Зеленський, він не такий, він дійсно турбується за те, щоб після нього Україна залишилася своїми ресурсами. І, звісно, оцей весь тиск, йому буде дуже складно, його навіть можуть змушувати піти у відставку весною. Тобто тиск буде настільки сильним. І я думаю, що це буде не тільки від Сполучених Штатів, а ще від якихось інших партнерів. Я все ж таки надіюся, він вистоїть. Я вважаю, що ми всі його маємо підтримувати, і ніяких поганих слів в цей період часу. Тобто це буде недобре для України, якщо жителі України не будуть підтримувати свого президента. Бо якщо весною вони дуже сильно натиснуть на нього, то це буде тільки гірше для України.
І в цей період часу, якщо він вистоїть, то далі в Україні є хороші шанси створити нові союзи з європейськими країнами. Тобто, ну, ті, хто нас справді підтримує, це європейські країни. Чому? Тому що вони також розуміють всі ризики щодо майбутнього, пов'язані з Росією, пов'язані з війною, тобто вони зацікавлені в допомозі, вони зацікавлені справді в союзах. Це буде не в Європейський Союз з усіма країнами, бо в кожного своя думка, так? Це буде не НАТО, а якийсь зовсім новий союз, пов'язаний з військовою обороною від Росії. І от якраз в цей союз будуть входити ті країни, які дійсно будуть допомагати, і, ну, скажімо так, це буде якраз в плюс для України.
Що ж, хочеться, звісно, якось легше пережити цей момент, цей період, тому що зараз бачимо, що буде досить складно найближчі тижні, тому давайте все ж таки не втрачати надію, тому що хороші новини попереду, віримо в те, що вони все ж таки будуть, і не опускаємо руки. Зараз хотілося б перейти до нашої такої щотижневої рубрики, а саме астрологічний прогноз для усіх знаків зодіаку на цей тиждень. Які поради дасиш на цей тиждень кожному з нас?
Так, ну що ж, ну якщо минулого тижня зірками були рибки, а цього тижня тут будуть вже підключатися овнівські енергії. Я почну з овнів, тому що Венера якраз в Овні, Меркурій в Овні, тобто вже для овнів підходять їх енергії, хоча знак Овна вмикається з 21 березня, але все одно вже Венера, Меркурій зайшли в цей знак, тому для овнів вже зірковий час і грошовий час, я б сказала, тому що Венера якраз планета грошей, і вона буде приносити вже більше грошей овнам на цьому тижні і на наступному тижні. І якраз і Меркурій зараз в Овні, тобто овни захочуть більше спілкуватися, проводити час зі своїми близькими, своїми друзями, партнерами. Тобто Венера і Меркурій зараз якраз в сьомому будинку знаходяться, тобто це вказує на важливість партнерських стосунків на цьому тижні, на те, що овни будуть якось більш вкладати свої зусилля, щоб проводити час своїми коханими, своїми там чоловіками, жінками, в кого там які союзи, які партнерські союзи, так. Тобто це такий тиждень якраз для кохання, я б сказала, і непогано будуть якраз і гроші йти. До речі, щоб краще було все по грошам, якщо у вас стосунки в гармонії, то буде все і гармонійно по грошах відбуватися, особливо ті овни, в яких заробіток залежить саме від клієнтів. Тобто налагоджуйте стосунки і буде приходити більше клієнтів, тому що сьомий будинок якраз це будинок клієнтів. Тобто будуть збільшуватися продажі, буде з'являтися більше у вас замовлень.
Ідемо далі. Тілець. У тільців цей тиждень він так буде направлений на дві такі половинки. Тобто одна половинка тут буде пов'язана з грошима, з інвестиціями, якраз таки з банками. Можливо, подумаєте, щоб там зняти якусь велику суму грошей з свого рахунку і тримати їх готівкою, або відкрити, наприклад, рахунок десь якомусь іншому банку. Тобто тільці, вони люблять заощаджувати, вони люблять накопичувати все, люблять, щоб їх гроші були от там десь сховані, якась купка грошей, і для них буде важливо, і вони можуть переживати, якраз, щоб там не заблокували рахунок і так далі. Тому на тижні якраз будуть хвилюватися про свої збереження. А також на цьому тижні тут в них буде вмикатися і впливати на них Уран у тільці. Це якраз таки ось ця друга половинка, що я сказала, навпаки, впливати на те, що захочуть щось нове купити. Тобто якийсь невеличкий шопінг зробити, причому такий може бути незапланований шопінг. І тут витрачати гроші вони можуть, наприклад, купити якусь книжку вивчення іноземної мови, або просто якусь книжку, іноземну літературу почати читати. Тобто тут вмикається ще й частково іноземні енергії, може щось куплять, якийсь, ну, не знаю, може там якийсь тур за кордон, чи щось з цим пов'язане, чи якась екскурсія в тому числі.